Вітаю вас, друзі! Учора у Києві сталося страшне.
Ленина свалили.
Точніше, не звалили, а зняли, і не Леніна, а Мураєва. Але про все по порядку. Учора на Майдані Незалежності на будинку профспілок вивісили величезний банер із обличчям проросійського колаборанта Євгенія Мураєва, який одночасно є і власником телеканалу «Наш». Вивісили, але раптом щось пішло не так.
І що ми побачили? Ми побачили, що не про не провисів він і години.
Те, що саме на Майдані Незалежності почепили банер із обличчям проросійського колаборанта і симпатика російської агресії Євгенія Мураєва, звісно ж, викликало обурення серед громадян. Небайдужі громадяни приїхали туди на місце, і вже зовсім скоро самі ж монтажники з будинку профспілок цей банер почали знімати.
Шановний, скажіть, будь ласка, що ви зараз робите? На якій підставі?
Таким чином, Мураєва, точніше, банер із зображенням Мураєва, а не те, що ви подумали, довго на Майдані не провисів.
Але, а, а, значить, відповідь була така: чого ви знімаєте? Тому що там сепар. Тому що там сепар, розумієш?
На самому телеканалі повідомляють, що це була не просто реклама Євгенія Мураєва, а це була реклама їхнього спеціального проєкту, який називається «Тут наша земля». І усе, що вам треба знати про цей спецпроєкт, це те, що у його промо майданівців порівнювали із монголо-татарами.
Монголо-татари плюндрували, нівечили. Спецпроект телеканалу «Наш».
Ну, власне, який канал, такі й проєкти. Там же, на нашому, іще заявили, що усі дозвільні документи на те, щоби повішати Мураєва, у них були.
Всі дозвільні документи на те, щоб банер висів на будинкові профспілок, були.
І дуже цікаво було би побачити, хто ці документи підписував, тому що у самому будинку профспілок заявили про те, що вони випадково той банер почепили.
Ничего себе.
Але ключовим лишається одне запитання: для чого усе це відбувалося? Ви зараз підпишіться на мій канал, а я вам розповім, що саме переслідував Євгеній Мураєв, коли починалась оця історія із його повішанням на Майдані. Коли тільки той банер там з'явився, то одразу ж на Майдан Незалежності приїхали знімальні групи телеканалу «Наш» в очікуванні, що буде відбуватись далі. І коли банер зняли, то кореспондент на місці почав включатись і настільки взагалі злякався усієї ситуації, що забув українську мову.
Тут стояв мужчина і питався мене зачепити. Після чого він просто удалився, пропав.
З цієї стройки. Зараз це все зараз це все ще вияснюється.
Цей дуже професійний журналіст навіть заявив, що банер лежить на території забору.
На території цього забору лежить цей банер, ця реклама. Ця реклама.
Мабуть, через те, що той кореспондент не міг зв'язати нормально два слова, на місце відправили більш досвідченого.
Рекламний банер. Побачили ми там обличчя відомого політика в Україні, який користується високою підтримкою, Євгеній Мураєв.
Почав розповідати про події цей, так би мовити, незалежний і так званий журналіст із того, що став хвалити Євгенія Мураєва, який платить йому просто зарплатню. Але на цьому ж місці практично два роки тому цьому ж чоловікові я вже пояснював у прямому ефірі каналу "Наш", ким є Євгеній Мураєв.
Якщо акція анонсована мирно, якщо акція анонсована мирною, то побачили ми там обличчя відомого політика в Україні, який користується високою підтримкою, Євгеній Мураєв.
Думаю, після цього ретельного вилизування пропагандистом Євгенія Мураєва йому точно дадуть премію. Тим паче, що він навіть почав нести дичину про те, що у нас в Україну можуть перестати йти інвестиції через те, що зняли банер із колаборантом.
А ми знову ж таки говоримо про людину, яка користується високою популярністю в Україні. Тобто, коли ми піднімаємо тему інвестиційного клімату.
А в цей час у прямому ефірі телеканалу "Наш" через зняття банеру у якогось алкаша сталася справжня істерика.
Если ты закутался в вышиванку и назвался Сокира или, или фамилия Стерненко, то какой ты националист?
Миша, в том-то и дело, мы запутались, кто эти люди. Мы очень запутались.
Він почав навіть кричати абсолютно тупу брехню про те, що нібито майданівці раніше під час Майдану самі підпалили будинок профспілок, хоча його підпалила Альфа, коли Янукович був президентом, і вона штурмувала цей будинок.
Из этих денег был восстановлен ими сожженный святой дом.
Але у ефірі телеканалу "Наш" подібну дичину несуть далеко не вперше. Там постійно називають чорне білим і навпаки. Той же Мураєв, власник телеканалу, зовсім нещодавно звинувачував Україну у тому, що російські окупанти окупували частину нашого Донбасу та Крим.
Они потеряли Крым, они устроили бойню на Донбассе, но не продолжают это говорить.
До речі, про самого Мураєва. Він учора на цій темі намагався активно піаритись і почав, звісно ж, із зовнішнього управління.
Не под внешним управлением.
Тому що кремлівські холуї усе ніяк не змінять стару методичку.
Внешнее управление со стороны Запада.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Внешнее управление. Внешнее управление. С учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления. Внешнее управление и последний аккорд этого внешнего управления.
Євгеній Мураєв, який сам перебуває під зовнішнім управлінням російських окупантів, організував цю історію із банером. Його вивісили тільки для того, щоби потім він міг вилазити у себе на телеканалі І розповідати, як сильно притісняє влада в Україні свободу слова, і для того, щоб піаритись і робити вигляд, що він якийсь там опозиційний політик.
Смотрите, с чем борется наша власть. Наша власть борется с телеканалами, со средствами массовой информации, которые транслируют повестку, которая не одобрена Банковой.
Тому що я нагадаю, що телеканал "Наш" зараз перебуває на порозі закриття, оскільки там постійно транслюється російська антиукраїнська пропаганда, то Нацрада вже неодноразово зверталась до суду із вимогою його закрити. І щось мені підказує, що його справді можуть позбавити ліцензії. Тому оця історія із банером — це лише дешева спроба Мураєва нагадати про себе та про свій помийний телеканал. Але єдине, про що варто нагадувати у цій ситуації, це те, що і Мураєва, і цей телеканал треба закривати. А ще учора Мураєв принагідно нам усім нагадав, який Арсен Аваков, колишній міністр внутрішніх справ, насправді великий патріот, такий патріот, що його підтримує сам Мураєв.
Я могу сказать, вот я не думал, что я когда-то этого скажу. Пока был Аваков, сюда не заходил никто.
Але нічого, Мураєву не варто дуже сильно засмучуватись, у разі чого його завжди готові вислухати російські пропагандисти, із якими він люб'язно спілкується, навіть попри те, що Російська Федерація офіційно запровадила проти Мураєва санкції.
У нас действительно это все началось под массовую зачистку средств массовой информации, которые не подконтрольны правительству на сегодняшний момент.
А поки на ще не закритому телеканалі "Наш" самі пропагандисти ниють, що українці їх не люблять.
В центрі столиці біля будинку профспілок не можуть працювати з мікрофонами, на якому буде емблема нашого телеканалу, адже це прямо загрожує їхній безпеці, і це такий дуже поганий прецедент.
Я особисто вважаю, що Україна як держава має забезпечити безпеку телеканалу "Наш", його власнику і працівникам цієї помийки. А для того, щоб їх точно ніхто не чіпав, треба закрити телеканал "Наш", закрити цих пропагандистів, та і Мураєву, знаєте, давно пора до в'язниці.